Усім привіт! Початок нового влогу з того, що я зараз виходжу з школи колишньої, несу особову справу. І це означає, що я забрала вже всі документи, хоча це мені далося досить нелегко. Довелося усім пояснювати, проходити допит, чому, куди, навіщо. Це було, якщо чесно, дуже неприємно і намагалися усілякими способами затягти цей процес для того, щоб я не могла документи вже забрати. Щось там казали про якісь звіти, про щось іще. Але я була наполеглива, я настояла на своєму. Я сказала, що готова написати заяву майбутнім числом, тільки віддайте документи мені вже зараз. Бо мені там почали казати, що давайте там колись там, колись там в якийсь там день. Ну, таке. <laughs> Сьогодні день захисту дітей. Ми з цим великим хлопчиком йдемо трохи погуляти, поїсти морозиво і купити книжечку. Так? <laughs> Мовчить. Боже, дитина, коли ти так вже швидко виріс, скажи мамці? Вже зрос, зріст майже як у мамки, сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Ви уявляєте? Я не знаю. Що це за такий великий хлопець у нас? <laughs> З яким тебе смаком, Льоша?
Лісові ягоди і баблгам.
А ну, смакуй. Смачно тобі? Смачно? <laughs> Сидимо прямо біля Льошої, Льошиної майбутньої школи.
Дуже дякую.
Ось тут школа. А ми прийшли поруч поїсти морозивка. Ти таку хочеш?
Стой, що?
Так, обережно, поклади її сюди, щоб не порвав.
Окей.
І тут гортай.
Ой.
Ого, тут в першому розділі оператор if.
Кому що, да? Мама думала, якісь казочки ми подивимося, а Льоша мову програмування дивиться.
Офігеть.
<laughs> Які ти книжки набрав, розкажи.
Тут про програмування дуже-дуже круто.
А ну, покажи.
Ось.
Угу.
Ну і про цей книжку.
І про що?
Про оператів, це щось таке.
Острів скарбів.
Угу.
Щоб за літо прочитав. Хорошо?
Ага.
<laughs> Приложення, яке я відкриваю?
Та ні. Ну, да.
Ну, на телефоні у мене закладка збережена. І там воно є.
Ага, а ми можемо заробляти тепер з цього приложення.
Зароблять зможемо прям.
Да, якщо його, його ми викладемо в цей е, App Store, то це буде взагалі жорстко.
Тобто ти з тої штуки, що папа зробив, зробиш застосунок?
Ну, це можна зробити.
За допомогою цієї книжки?
Да, але його там прийдеться переробляти, і мене в папа прийдеться код питати.
Ну, коротше, треба папу до цього підключити, да?
Угу.
<laughs> Бідний папа, ми купили тобі розвагу чи папі купили головну біль?
Це, це не розвага, мам, це моє будуще.
<laughs> Да?
Майбутнє, да.
А як же ж це? Ти вже вирішив, що програмістом будеш чи що?
Ні, але це в багатьох сферах зараз використовується.
А як? Python в багатьох сферах?
Ну, мова, мова програмування.
Ну, добре. <laughs> Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. У мене сьогодні дев'ятнадцяте червня, на годиннику десь пів третьої дня. І я до вас підключаюсь вперше за дуже-дуже довгий час, як мені здається. Це все пов'язано з тими трагічними подіями, які сталися у нашій країні. Звичайно, що пов'язані з нелюдами. І мені було дуже-дуже важко на душі. Я не могла зібрати себе докупи для того, щоб якось почати знімати, щось вам показувати. Насправді, якісь фрагменти з життя, там, можливо, в'язання, щось я відзнімала. Але буквально декілька днів тому в мене сталася нова наступна особиста проблема. Підкреслю, що це особиста, звичайно, це не масштабно. Я випадково залила солодким чаєм свій ноутбук, і зараз мій ноутбук знаходиться на ремонті. Буквально щойно мені телефонували з ремонту, сказали, що там Все дуже печально, міняти дуже багато всього треба. Ну, мінімум ще тиждень треба очікувати. І оскільки в мене немає ноутбуку, в мене немає де монтувати це відео, тому, мабуть, вперше за історію мого каналу, якщо я не помиляюсь, я буду монтувати відео на телефоні і завантажувати його на канал. Тому я, я навіть сама не знаю, чого очікувати, що я зможу сюди вставити, що я не зможу сюди вставити. Але однозначно це відео буде відрізнятися від тих, які раніше були на моєму каналі. Отож, десь після підриву Каховської ГЕС, мабуть, десь за днів вісім у мене перше з'явилося бажання щось в'язати. І ще до підриву я трішки в'язала плед. З нього я і хочу розпочати. Я займалась пледом. Ось такий плед з квадратів у мене просувається. Ну, наразі останні тижня два, мабуть, я його не в'яжу, але тоді я його дуже непогано просунула. Отже, в мене шість на шість квадратів планувався, але я думаю, що я його, мабуть, збільшу, бо мені якось здається, що буде малувато. Мені завжди здається, що буде малувато. Тому оце в мене тут іде останній шостий ряд, і далі має бути ще сьомий і сьомий. Ось. Не знаю, як вам його зараз продемонструвати. Ну, я думаю, що ви мені повірите, що я ним займалась. Ну, і, в принципі, з останнього разу, коли я вам його показувала, я думаю, вам візуально видно, що він а, явно підріс і збільшився. Ось, цей був процес у мене ще до затоплення. Далі я його повністю відклала. І, як я кажу, вісім днів я взагалі не, не бралася до в'язання, просто абсолютно. А потім я зрозуміла, що ну, цей депресивний насправді стан, його треба ну, хоч якось чимось долати. І таким чином в мене продовжилась моя колекція насправді іграшок, які в'яжуться, в принципі, всі по одній схемі, звичайно, з певними змінами. Отож, я вам ще раз їх покажу, тому що насправді ця моя колекція, вона, ну, вона є моя улюблена з тих іграшок, які я створювала в своєму житті. Ось, це, значить, у мене лисичка Орися. Найсвіжіша це слоник Даринка. І е, зайчик Груня.
Ось. Ну, і далі логічно е- подумати, що якщо в мене, по-перше, колекція називається «Мамині звірята», то, в принципі, мабуть, якщо я продовжила цю колекцію, то логічно подумати, що це буде знову якесь звірятко. Тим паче, що я навіть якось озвучувала, що казала, що після слоника я планувала робити е, песика. Але не все так сталося, як гадалось, звичайно. І зараз я їх посуну. І по цій схемі, по схемі цих іграшок, у мене з'явилася людинка. Ви не повірите, це, мабуть, моя друга в житті іграшка-лялька, яку я сама створювала. Перша, на мій погляд, була доволі невдала, але тоді я її в'язала е, на таких амбітних підставах. Я тоді ще тільки починала в'язати іграшки і думала, що можу щось таке вже неймовірне сама створити. Отож, по-перше, хочу вам продемонструвати набір пряжі. У мене тут, звичайно, це вже залишки, як ви розумієте. Отже, ось такий у мене набір. Звичайно, що на обкладинці цього відео ви вже побачили, кого я тут в'яжу, але нехай під час самого відео ще буде залишатися ця інтрига. Ось такий у мене набір. Це тілесний, мій найулюбленіший колір. Здається, триста вісімдесят другий. Це в мене йде саме Alize Cotton Gold Hobby. Цей номер не підкажу, але він справді такий шоколадний, гарний. Він відрізняється від джинсу сорокового і від джинсу сімдесят першого, звичайно, він такий от, як справжній шоколад. Це колір волосся. Колір, як я сказала, не підкажу. Це дев'яностий джинс, а це шістдесят перший, о, шістдесят другий джинс. Такий в мене набір пряжі. Ну і настав час показати вам, яке в мене сталося натхнення і завдяки якій іграшці я а, намагалась вийти із цього депресивного стану. Це така голівонька, вона в мене ще на голці, і вона буде залишатись поки що на голці. Хоча я вважаю, що іграшка вже закінчена, але вона поки буде так, тому що для фотографії я хочу зробити їй різні положення голівки, і якщо голова вже буде пришита, то це мені не вдасться. Отже, оформлення доволі нетипове для мене, я так вважаю.
А, і навіть з посмішкою. Попередньо я не хотіла тут робити взагалі посмішку. Я начебто вже озвучувала не раз, що мені подобаються іграшки. Наприклад, коли україночку я робила, то я і посмішку не робила. Я казала, що мені подобаються іграшки без ротиків. Але тут, розумієте, от саме зівпало те, що ну, мені на душі було дуже-дуже погано через це все. І мені ну, хотілося якогось, ну хоч якогось, знаєте, позитивчику. І е, тому тут у мене таким чином з'явилась посмішка. Далі в мене тут такі кучерики стирчать. Це не тому, що я забула зробити десь їх ще далі, там, чи щось іще. Це була моя така задумка, тому що це в мене маленька дівчинка. І знаєте, як дівчатка, там мама їй е, скрутить на голівці гульку, таку охайну, а вона піде десь побігає, поки мама там готує одяг чи щось іще. І в неї вже починає це все розтріпуватись, вже там щось десь висить, щось десь терчить. Ось. І, ну, ось з такими думками в мене ці два кучерика тут з'явились. Ну, типу, наче в неї, знаєте, всі, все волосечко таке кучерявеньке, і два таких от пейсики вивалилось. Ну, ось така в мене задумка була. І далі в мене тут іде така нібито стрічка, яка перев'язує гульку. І зі стрічки мама зробила таку, такого гарнесенького бантика. Дуже мені дуже подобається. Насправді це була <laughs> дуже кропітка робота. Ну і, звичайно, що я вам покажу, покажу не тільки голівоньку, але ж і саме тільце. Тому що, як я сказала, іграшка вже готова. Давайте я тут за кадром поєднаю, щоб вас це трохи не страшило, не жахало. І ось вона. Та-дам! Моя малесенька дівчинка. Дуже-дуже з таким трепетом я до неї відношусь. Вона така для мене якась, не знаю, особлива. Не знаю, не можу передати е, цей свій душевний стан. Просто, можливо, тому що вона народжувалася в такий період важкий, тому що в мене і в особистому житті відбувалися деякі напружені, так би мовити, речі. Ось, ось така гарнюсінька. Ну, на мій погляд, мені особисто вона дуже подобається. Отож, звичайно, що я зазвичай починаю свої іграшки з голови в'язати.
І далі вже я а, фантазувала тіло. Тіло тут має певні зміни, тут в кількості рядочків, а, тут більше рядів іде, ніж у тулубі будь-якої із моїх попередніх іграшок. Ну от, наприклад, давайте я спробую зараз так покласти поруч Даринку. А Даринка, до речі, у мене найменше ж вийшла серед колекції. Ось такі. <laughs> Такі подружки. Ну, не знаю, мені подобається дуже. Ось, а, значить, звичайно, зміни тут не тільки в тулубі, але й в ручках. Тут у мене пальчик з'явився. І знаєте, яка е, найбільш така важка, так би мовити, і часовитратна частина іграшки була? Це, звичайно, спідниця. Спідниця або пачка, це ще називають, вона зайняла <laughs> просто левину частину мого часу, який я витратила на створення всієї іграшки, уявляєте? А так начебто дивишся і думаєш, та що тут, ну що? Ну, справді, що тут такого? Що тут такого? Що тут вона такого в'язала, що це ви... стільки пішло на це часу? Ну, а насправді тут дві частини спідниці, які я потім ось таким чином між собою сумістила. В кожній частині цієї спідниці в найбільшому радіусу, діаметрі, виходить чотириста двадцять петельок, <laughs> петельок в найбільшому рядочку. Це в кожному. І це було ще дуже вкрай незручно в'язати, тому що вив'язувалося з тіла і дуже-дуже багато тут складочок. Мені дуже хотілося, щоб це було схоже на справжню пачку. Але мені ще хотілося, щоб вона була ще більшого діаметру, бо я якби дивилась фотографії справжніх балерин, у них досить великий діаметр цієї йде пачки спідниці. Мені хотілося більше, але знаєте, чому я не зробила більше? Тому що все дуже просто і банально, мені не вистачило пряжі. Біла пряжа в мене була початий моточок, і я зупинилась рівно там, де в мене закінчилась насправді пряжа. Тому таким чином саме такий розмір пачки вийшов. Я навіть не знаю, я дуже хочу зв'язати ще одну і навіть не одну. Звичайно, це займає купу часу, але мені вони так подобаються. І знаєте, що я хочу дуже сильно зв'язати, і я це точно буду в'язати, і я це точно почну вже скоро в'язати. Я хочу дівчинку з темним кольором шкіри, балеринку. І щоб в неї на голові були кучерики. І може навіть вона в мене така не одна буде, тому що я десь Бачила такий образ е, дитинки, де саме, не знаю, чи це таке буває, чи це просто якийсь фотошоп, де саме шкіра у дитинки темненька, а волосячко таке з кучеріків, і вони світленькі. Ну, я не знаю, мені так цього хочеться. Тому подивимось, подивимось. Але а, однозначно я починаю далі в'язати дівчинку з темною шкірою, а якого кольору буде волосся, я ще потім придумаю. Так, це я вам вже і про плани розповіла. Ось, і е, буквально щойно закінчила пуанти. Такі вони в мене вийшли. Позаду такі бантики вийшли. Ось. Ну, мені дуже подобається. І ще, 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 ще один момент. Це те, що я прям хотіла, щоб було видно такі нібито шортики. Я просто хотіла максимально а, усіма деталями підкреслити, що це саме маленька дівчинка-балеринка, що це не якась там вже доросла дівчина зі стрункими ніжками, такими, що вона їх тягне. Ну, як в мене так складається враження завжди, коли я бачу балерин інших майстрів. О, у нас відбій тривоги дуже вчасно, не знаю, як це передасться на відео. А у інших майстрів, я коли бачу балерин, то у мене завжди, ну, здебільшого складається враження, що вони в'яжуть саме з образу дорослої балерини. А мені хотілося саме таку дівчинку, знаєте, що вона ще така соромиться, така. Трошки хочеться так зняти, щоб в неї голівка так набік вниз похилена була, наче вона соромиться. І така вона вся веселушка, і так трішки ніжки, може, в неї, як у ведмедика, так трошечки, як це, косолапі. Якось буде, ну, напишіть це слово, я зараз не можу згадати, а монтувати також не вийде. Ну, ви зрозуміли, про що я. Ось. Ім-, імені у нас немає. Немає імені, я не знаю, чи мені потрібно ім'я для неї, тому що, а, тому що я хочу їх різних зробити, хочу, щоб різні кольори м, а, сукні були, пачки цієї, щоб різні, можливо, зачіски були. І так от, якщо в мене вистачить наснаги і натхнення, то хотілося б, щоб в мене їх прям декілька штук було, знаєте, щоб начебто вони всі прийшли на репетицію, там, виступу, наприклад, чи щось таке, і всі вони такі по-своєму різні, по-своєму цікаві. Ну ось, такі в мене якісь поки що <laughs> думки.
Ну, я буду, звичайно, дуже сподіватися, що вам сподобалася моя дівчинка, балеринка. Якщо чесно, я вже, ну, от роки два точно мрію про те, що, мріяла про те, щоб зробити свою балерину, але завжди мене зупиняло те, що їх так багато, так багато, що, ну, от точно хтось скаже, що от ти взяла образ у той-то, той-то майстрині, там, або ще щось таке, і мене це завжди зупиняло. Ну, а тут так все зівпало, що я вже вирішила, що мені все рівно, хто там що подумає, я хочу створити іграшку, яка у мене в голові живе вже багато років. Ну що, я буду закінчувати, <laughs> буду зараз приступати до цього надскладного, на мій погляд, монтажу. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я, до речі, оскільки не могла викладати відео, то я подумала, що хоча б якісь треба шорти, шорти випускати на каналі. І в мене вже три шорти є, до речі, з цією дівчинкою. Може, хто не бачив, зайдіть, подивіться на каналі. Це мої перші шорти. Я взагалі-то до цього дуже скептично відношусь. Я насправді сама не люблю шорти і, якщо чесно, їх не дивлюсь, якщо бути відвертою. <laughs> А тут вирішила, що ну, для того, щоб взагалі не пропасти з полю, з поля зору вашого, треба хоча б якісь, хоч щось викласти. Тому таким чином в мене на каналі з'явились перші шорти. Добренько, на цьому буду закінчувати. Бережіть себе, допомагайте усіляко нашим найкращим зе ес у. З вами була Марина, канал Добрі іграшки.
Летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде жити, горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так, як відьма скаже. Скільки в святу землю впаде зерен жита, стільки разів враже тебе буде вбито. Скільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже так, як відьма скаже.